31 одиниця вогнепального арсеналу та 11 спецзасобів. Таким холодним врожаєм розпочався місячник добровільної здачі зброї. Його проводять двічі на рік – навесні та восени. Аби уникнути кримінальної відповідальності, усі, хто володіє стрілецьким знаряддям, мусить його здати або ж зареєструвати на себе. Прикарпатці приносять різне – від мисливських рушниць до гранат минулих воєн. Все це відправляють на відповідну експертизу. У більшості випадків вони вже не придатні до використання.
У більшості випадків знаходять зброю дуже велика корозія, тобто в більшості випадків вона підлягає на знищення. Ну, є випадки, коли зброя є придатною до використання, тоді громадяни можуть за власним бажанням залишити її за собою, але тільки після того, якщо вона є визнана придатною для використання.
Як правило, найбільше холодної зброї мешканці знаходять в гірській місцевості, у підвальних приміщеннях, на занедбаному даху чи просто закопані на подвір'ї. Нещодавно на рушницю, ймовірно, 57-го року випуску Василь Пиць натрапив під час ремонту покрівлі. Знахідці, каже чоловік, не здивувався, адже діди служили в УПА, тож, можливо, це ще їхня техніка. Василь Пиць полюбляє мисливство, тож рушницю вирішив залишити собі, тому й прийшов її зареєструвати.
Вона була схована, там були різні лахміття, будемо говорити, і вона в лахмітті лежала. Це гладкоствольна зброя ІЖ-54 16 калібру. Для мисливства буду мати.
Як правило, здана зброя йде на знищення. Практично кожного місячника вдається зібрати близько 200 зразків небезпечного арсеналу.